Працював у частинах і підрозділах, які ведуть оборонну операцію на Донеччині. Ці напрямки залишаються найгарячішими. Ворог продовжує здійснювати безперервні м'ясні штурми, зазнаючи рекордних втрат. Так, останнім тижнем загарбники щодня втрачають близько однієї тисячі сімсот осіб убитими та пораненими, а загалом цього року ця цифра становить уже чотириста двадцять сім тисяч. Левова частина цих втрат – результат героїчних дій наших воїнів на Донеччині. З командирами опрацьовано заходи для підвищення ефективності вогневого ураження противника, надійного утримання рубежів та позицій, забезпечення безперебійного постачання боєприпасів й дронів та посилення підрозділів, які здійснюють оборону на передньому краю. Особливу увагу приділено забезпеченню медичних підрозділів усім необхідним та організації ефективної евакуації поранених військових. Наша мета на цьому напрямку – максимальне знищення ворога та його резервів. Продовжуємо бити окупанта без зупинки. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi visited Ukrainian units that operate in Donetsk region.